Деревина з сумнівними документами. Активісти зупинили лісовоза. Хабар чи провокація? Експосадовець оскаржує вирок. У Луцьку не виїхало одинадцять автобусів на маршрут. Як нині встановлюють інвалідність в Україні? Про головні події середи дев'ятого квітня дізнавайтеся у випуску новин на часі в прямому ефірі Аверсу працюють Ірина Мироненко та Юрій Куцик. Наші вітання. Воїн Павло Ширнін повернеться додому на Volyn, щоб знайти вічний спокій на рідній землі. Завтра рідне селище Колки зустріне свого захисника востаннє. Павло служив на посаді інспектора прикордонної служби. Життя оборонця обірвалося сімнадцятого січня на Харківщині. Заупокійна літургія за воїном відбудеться у Хрестовоздвиженському храмі, після чого Павла Ширніна поховають на місцевому кладовищі. У тиші лікарняної палати зупинилося серце захисника Анатолія Мазура. У Камені-Каширському провели в останню земну дорогу воїна. Віддати останню шану Анатолію прийшли друзі, рідні, побратими та небайдужі жителі громади. Заупокійне богослужіння відбулося у храмі святого пророка Іллі, після чого траурною ходою пройшли вулицями міста до місцевого кладовища, де з усіма почестями поховали захисника. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Сьогодні вранці на вулиці Карпенка-Карого сталося Де Те Пе. Водій вантажівки не впорався з керуванням, не дотримавшись безпечної швидкості, врізався в паркан. Удар був настільки сильним, що транспортний засіб зачепив ще й припаркований позаду автомобіль. У результаті зіткнення обидві машини та паркан зазнали механічних пошкоджень, але, на щастя, обійшлося без травмованих людей. Сів за кермо на підпитку і скоїв Де Те Пе. Водій легковика виїхав на зустрічну смугу та врізався у вантажівку ГАЗ. Сталося це поблизу села Доросині. Нагадаємо, що внаслідок сильного удару рятувальникам довелося деблокувати водія легковика з понівеченого авто.
Внаслідок автопригоди водій та пасажир легковика отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один. Це йдеться про керування транспортом у стані сп'яніння. Наразі досудове розслідування триває.
У Луцьку горів підвал багатоповерхівки. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили, що у квартирі на першому поверсі перебуває хлопчик віком орієнтовно дванадцять років. Через небезпеку задимлення рятувальники негайно евакуювали дитину разом із песиком. Поки мама поверталася додому, дитина очікувала на неї у машині рятувальників. Пожежу вдалося ліквідувати оперативно, на щастя, постраждалих немає. На Волині активісти зупинили вантажівку з деревиною. До громадської організації звернулися небайдужі та повідомили, що у селі Башова Луцького району систематично возять деревину. Активісти приїхали за вказаним місцем та стали спостерігати. Як виявилось, люди забили на сполох недарма.
Побачили першу ходку Урала, провели його, подивились, зафіксували, дочекались, він приїхав другий раз, завантажився, набив ті самі бірки і їхав на ту саму фірму.
Помітивши порушення, активісти викликали правоохоронців. Як виявилось, керманич возив деревину декілька раз за тими ж документами. А коли почали з'ясовувати деталі, сказав, що це теж дерево, просто довелось перезавантажувати.
Ну, чого фотофіст змінений з одинадцяти тридцяти шести, коли виписали зранку машину?
Хлопці, бо він з того лісу не міг виїхати ніяк. Він, розумієте, десь два рази пере... перекидався, то по половині, то знову сідав, то знову по половині вивозив. І от таким, таким чином так виходить.
Так. А що, якщо ми докажемо, що це друга фотка? І що,
Ні, ну то я.
У нас є зафіксовано, що дві, дві ходки.
якщо ми докажемо? І ми знімали вас зранку.
Автомобіль поїхав. Поїхав на свою територію, на свою базу. Зараз ми бачимо, що зовсім інші колоди лежать на,
Ну, бо я ж кажу вам, що перегружався.
на автомобілі. Де він міг перегружатися?
Розумієте?
Ну, прямо на дорозі.
Ну.
Чого він перегружався?
Так воно було чи ні, з'ясовують правоохоронці. Вантажівку наразі помістили на штрафмайданчик.
Баталії, що виникли між одним з перевізників Луцька та орендодавцем, який надав територію для розміщення автобусів, набирають обертів. В області на декількох маршрутах транспорту поменшало. Що цьому передувало, дивіться далі.
З понеділка цього тижня на маршрут не виїхало одинадцять автобусів міського та приміського сполучення. Керівник підприємства-перевізника стверджує, що причиною всьому є конфліктна ситуація з орендодавцем.
Ми приїхали знову на підприємство, де орендуємо. Хотіли забрати таки свій транспорт, не тільки свій, а транспорт і нашого механіка, який знаходиться там. Також забрати наші інструменти, тому що ми не можемо на сьогоднішній день проводити повноцінний ремонт наших транспортів. Відповідно, це і впливає на виїзд на маршрути громадського транспорту.
Раніше Юрій Романюк вже коментував цей конфлікт, але він був не настільки критичним. Просто, каже, хотіли припинити всі договірні відносини.
Подали документи за місяць вчасно, як прописано в договорі про розірвання з ними договору. Сьогодні нам повідомили, що нас не будуть не запускати, не випускати з території. Після спілкування з керівником нам дозволили сьогодні лише виїжджати. Тобто на вечір після з'їзду з маршрутів наші автобуси не мають права, не тільки автобуси, а і персонал повністю, заїжджати на територію даного підприємства.
Так було наприкінці минулого тижня.
У нас ще стався ще більший інцидент. Е, був не побитий, вдарили нашого механіка, який хотів просто-напросто автобус вивезти на заміну іншого, який поламався в місті. Він доїхав до шламбаума, зупинився, попросив охоронця, щоб той йому відкрив шламбаум, пояснивши ситуацію, що потрібно на заміну. Охоронець не відкрив шламбаум. З'явився власник, який наніс удар нашому механіку. Це є все зафіксовано.
Свою бронь втратив повністю. Поняв? Щоб ти собі розумів. Дивіться, вас служити будеш, я так само, знаєш, якому? Понімаєш чи ні? Якщо ти на стороні те саме зла виступаєш, то сам так будеш получати.
Що, що це за прикол?
Які те саме? Хочеш до пари бути?
Що це?
Хочеш до пари бути?
А не чого ви так?
До пари хочеш бути?
Ми, ми робочі люди.
Наскільки я знаю, вже порушена справа. От. Така ситуація в нас була в п'ятницю. І нам категорично сказали, що вже не впускати, не випускати тут не будуть.
Крім автобусів та інвентаря перевізників, свої приватні автівки не можуть також забрати водії. Адвокат перевізника дослідив всі чотири договори і стверджує, що підстав для, так би мовити, захоплення транспорту не було.
Суборендар, який передав приміщення, повідомив підприємство про те, що Він припиняє допуск працівників і е, забороняє будь-який вхід на територію. Е, аргументував це тим, що начебто відсутня оплата за е, суборендними платежами, що насправді не відповідає дійсності.
Все майно перевізника стало заручником конфлікту, вартість його чимала.
Там знаходиться більше тридцяти автобусів. Як ви розумієте, якщо ще в суботу-неділю ми змогли перекрити, тому що там працює графік вихідного дня, то на сьогодні, на звичайний робочий день, в нас не було вже можливості повністю забезпечити громадський транспорт наші, нашими автобусами. Власник даного підприємства самовільно, сівшись за кермо нашого автобуса, причепили до, я так розумію, до їхнього автомобіля, і вони його не тільки вигнали за, за територію, але й були здуті колеса.
Виштовхують автобус за територію, в той же час не дають вам автобуси забрати, вивезти.
Чесно кажучи, ми з п'ятниці взагалі не розуміємо дій конкретних осіб.
Інша сторона конфлікту, а саме власник підприємства, який, за словами перевізника, утримує автобуси, в телефонній розмові обіцяв прокоментувати своє бачення непорозуміння, але згодом. Поліцейські також намагались збагнути, що до чого, приїжджали за викликом не один раз.
Після побиття нашого механіка була викликана поліція, вони це зафіксували, була викликана швидка допомога, тому що в, в людини піднявся дуже тиск. От, ми два дні підряд визивали поліцію, яка фіксувала, що ми не забираємо. Вона брала пояснення не тільки у мене, а й в іншої сторони. От, і вони просто зафіксували, сказали, що ми зверталися, це господарча діяльність, вони нам там не, не, нічим не можуть допомогти.
А документи вони у вас перевіряли, що це ваше майно, ваша власність? Автобус?
Е, ні.
Перевізники вирішили діяти рішуче і негайно.
Звернулися з відповідними заявами про вчинення злочину в Бюро економічної безпеки, тому що тут наявні ознаки складу злочину, передбаченого статтею двісті шостою Кримінального кодексу, тобто перешкоджання господарській діяльності. І на даний час ми готуємо позов до суду. Тобто інших механізмів якихось правових в нас немає, а е, займатися якимись е, протиправними діями у нас по великому рахунку бажання немає.
Однак суди, на жаль, тривають місяцями, а перевезень пасажири потребують сьогодні. Збитки перевізник має щоденно. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
У криміналі щодо луцького патрульного поки тримають інтригу. Його звинувачують у незаконному переправленні військовозобов'язаного за кордон. А от хто перший і про що саме домовлявся?
Кримінальна справа щодо луцького патрульного набирає обертів. Вже почали досліджувати докази, котрі вдалося накопати слідчим і прокурорам. Нагадаємо, патрульного затримали на початку року на вулиці Чорновола у Луцьку. Звинувачують у незаконному переправленні військовозобов'язаного за кордон, а ще у зловживанні впливом. Тепер він уже колишній патрульний. Його звільнили. Як чуємо, за нього взялися і в ес бе у, і в Департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції.
Висловив вимогу громадянину С, який є військовозобов'язаним, у наданні неправомірної вигоди за вирішення питання щодо надання інформації про місцезнаходження мобільних блокпостів працівників поліції Т Ц К та С П по Волинській області та у разі зупинки вирішити питання щодо безпосереднього безперешкодного проїзду. Окрім того, у подальшому слід пропонував вирішити питання щодо здійснення впливу на працівників Волинського Т Ц К та С П для отримання фіктивних відомостей щодо інвалідності на суму від десяти тисяч доларів С Ш А до незаконного перетину державного кордону до Республіки Білорусь.
На патрульного заявив чоловік, із котрим, як чуємо, були зустрічі і певні домовленості. Наразі досліджують письмові докази.
Матеріали проведення негласних слідчих розшукових дій, що підтверджують готування і вчинення кримінального правопорушення, це протоколи огляду речей і документів, оглядів саме мобільних телефонів, переписки, телефонних дзвінків в месенджерах, це протоколи обшуку, доводять винуватість.
Поки що так і не зрозуміло, то хто ж перший був ініціатором зустрічі.
То я щось не зрозумів. То хто звернувся до Слави Спицького? Ця людина? Чи як? Чи сам Слава Спицький запропонував зустрітися і обговорити? Сенега попередньо звертався до Слави Спицького? Не була бесіда якась? Де і коли? По тексту заяви.
Чоловіка допитали одразу після реєстрації його заяви, зауважує прокурор. Однак в цьому питанні поки тримають інтригу.
В допиті, ну він не долучається, бо це ми будемо допитувати його, він повідомив, що п'ятого грудня вони зустрічалися. І якраз, тобто це перший
Так. Хто, хто їх звів? Ну, ми ще не допитували.
Ну, це ми спитаємо його.
Чи сам вийшов Слава Сенега на Славу Спицького, щоб поцікавитися, як ж там можна це все діло облюбувати? Правильно я розумію?
Ну, ми його спитаємо.
Бо ви нам даєте дані, що нібито наш обвинувачений телефонує вже, а передісторія до у вас там немає.
На той момент мені треба було дані, чи свідок не придумує, не обговорює е,
Добре.
Працівника правоохоронного органу. Тобто це підтверджує те, що дзвінки були, спілкування було.
А от як познайомився із патрульним, відповіді на всі запитання, мовляв, будуть згодом, коли допитають заявника у суді. Прокурор зауважив, що після передачі доларів майже всі були імітаційні, патрульного переслідували.
Пришвидшився на автомобілі і вирішив втікати, оскільки е, <clears throat> відчув, що за ним здійснюється негласне спостереження. Ну і, власне, це і було обумовлена його фраза, що забери гроші назад. Далі він фактично його переслідували, і зупинився він не сам.
Раніше експоліцейський лише частково визнав вину. Адвокат звертає увагу на переписку в телефоні патрульного.
Крім спілкування з Сінегою, інших спілкувань, які могли би якимось чином вплинути на кваліфікацію злочину, не знайдено, ваша честь. Нічого, ніяких спілкувань з лікарями, ніяких спілкувань з пограничниками, чи як, з, е, ніяких спілкувань вообще з якими-то контрабандистами. Нічого.
Експатрульний не згідний із тим, що йому інкримінують.
Але частково визнаємо, що да, йшли переговори, там якісь е, домовленості, мало ли хто що хотів. Той теж не говорив там багато, ми ж будемо з'ясовувати, будемо допитувати його, яким чином, що він хотів, там мама рахувала гроші.
Ви так підводите під те, що кажуть на сленговій мові, ваш клієнт хотів розвести когось?
Может, оно похоже, сейчас я не знаю. Будет видно. Я что не было провокации.
Наразі експоліцейському загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення. З-під варти вийшов під заставу. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Продовжують судити колишню очільницю управління транспорту та зв'язку Волинської О Д А. Нагадаємо, посадовицю обвинувачують у хабарництві. За матеріалами слідства, жінка вимагала гроші з перевізника за сприяння в конкурсі на перевезення пасажирів. Ціна питання – тисяча п'ятсот доларів. До слова, раніше перевізники неодноразово підозрювали неправомірні дії з боку чиновниці, через що навіть пікетували будівлю облдержадміністрації. А під час візиту президента Володимира Зеленського в Ковелі в жовтні дві тисячі двадцятого року місцеві перевізники скаржилися гарантові на упереджене ставлення посадовиці. Мовляв, найкращі маршрути вона віддавала людям за винагороду. Наразі ж справа добігає до кінця, та вже на наступному засіданні відбудуться судові дебати. Мешканця Ківерців визнали винним у замаху на вбивство. Чоловік систематично чинив фізичне та психологічне насильство щодо рідної сестри та одинадцятирічного племінника. Та от ввечері двадцять другого червня минулого року, перебуваючи захмеленим вдома, він двічі вистрілив із гладкоствольної рушниці в двері кімнати, в якій перебували рідні.
Жінці та дитині тоді вдалося втекти через вікно. Надалі ж чоловік відкрив вогонь по правоохоронцях, які прибули на виклик. Та от влучив стрілок у чоловіка, що сидів неподалік в авто. Наразі ж суд призначив ківерчанину покарання у вигляді позбавлення волі на дванадцять років. Нелегальні заправки, перевірки Держекоінспекції та хабарі. Час від часу правоохоронці розслідують історії про підпільні А З С та лояльність до такого бізнесу. Подібний скандал стався і на Волині у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Довго судили співробітника Держекоінспекції. Нещодавно той почув вирок.
Три тисячі доларів і п'ятдесят тисяч гривень. Нібито таку суму хабарів отримав працівник Держекоінспекції у Волинській області. Чоловік був далеко не на останній сходинці посадової ієрархії. Працював завідувачем одного із секторів екоінспекції. Тепер той уже колишній посадовець. Понад п'ять років розслідувань і суд першої інстанції визнав його винним у хабарництві і засудив до п'яти років тюрми.
Перепрошую, відмовляюся від будь-яких коментарів без присутності свого адвоката.
Колишнього еколога звинувачують, мовляв, хабар вимагав і отримав від представників нелегальних заправок. Нібито працівник Держекоінспекції приїхав із перевіркою на заправку, залишив там свій номер телефону і попросив, аби хтось із керівництва йому передзвонив. Принаймні так розказував свідок. Далі, мовляв, була зустріч.
Переважно спілкувалися в телефонному.
Ось цей чоловік, як почули у суді, за дорученням представляв інтереси однієї з приватних фірм.
У нас було, наскільки я пригадую, п'ять заправочних станцій. На кожну потрібно було мати ліцензію. Точно вже не пам'ятаю, як там. Суть яка, що ми домовилися, що з одної заправочної станції буде, по-моєму, десять тисяч гривень.
За що саме ви передавали?
За ліцензію, щоб все було добре, щоб заправки працювали.
Тобто Гнатюк вам мав видати ліцензію.
Ні, ні.
А що?
Він мав ладнати ці питання, що екологія до нас більше не приїде просто.
То у вас були ліцензії?
Ліцензії не було.
Сам обвинувачений усе називав провокацією правоохоронців, мовляв, ніяких грошей не вимагав і з представниками заправок зустрічався не зі своєї, а з їхньої ініціативи. Що цікаво, чоловік, котрий тоді представляв приватну фірму, навіть не зміг згадати прізвище директора.
На офісі я ніколи не був. Переважно спілкувалися в телефонному режимі.
З ким?
Ну, власник, напевно.
Хто, як прізвище власника?
Не пам'ятаю.
Ім'я по батькові?
Не пам'ятаю.
Мобільний телефон.
Немає контактів.
Зустрічалися з власником?
Ні, особисто ні.
Зрозумів. Як з вами розрахунок проводився?
На карту.
На карту скидали. Можете сказати, який номер карти, так можна відслідкувати буде, хто вам гроші направляв?
Ні.
Чому?
Монобанк.
Нині у цій кримінальній справі стадія апеляції, бо ж окрім неба в клітинку, колишньому екологу світить і позбавлення шостого рангу державного службовця. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
У Луцьку засудили уродженця Баку за умисне вбивство. Відомо, що влітку минулого року близько півночі у селі Гута Ковельського району тридцятичотирьохрічний азербайджанець прийшов до помешкання колишньої співмешканки, а там уже застав іншого чоловіка. На ґрунті ревнощів іноземець схопив ножа та наніс шість ударів жителю Харкова. Потерпілий від отриманих поранень помер на місці події. Наразі ж суд виніс щодо чоловіка вирок десять років позбавлення волі. Аби корупції стало менше, а в ідеалі і зовсім не було, уже четвертий місяць в Україні інвалідність встановлюють за новою системою. Які документи потрібно підготувати та які медзаклади задіяні, а також чи прижилась нова система на Волині, звітували в ОДА.
Із початку року в Україні замість МСЕК рішення про встановлення інвалідності за експертними командами. На брифінгу у Волинській облдержадміністрації розклали по поличках, хто і як нині визначає інвалідність.
В цілому в області визначено розпорядженням начальника військової адміністрації дев'ять закладів, в які функціонують наші експертні команди. Загального спрямування команди – це так звані загальні, загальні там без хірургічних або травматологічного напряму, вони є в всіх кластерних лікарнях нашої області. Серед цих дев'яти закладів в нас є два заклади – це обласна інфекційна лікарня, де функціонують команди спеціалізовані, так звані, і комунальне підприємство обласна психіатрична лікарня, в якій функціонують команди психіатричного.
На Волині в експертних командах понад дві сотні лікарів. Експерти не лише встановлюють інвалідність, а й оцінюють, як людина живе в соціумі, вдома чи може себе самостійно обслуговувати. Пацієнту складають індивідуальну програму реабілітації. За три місяці в області експертні команди розглянули понад три тисячі справ.
В нашому закладі функціонує загальна команда, кардіоневрологічна команда та травматологічна команда, яка відповідно оглядає пацієнтів. Лікарями експертних команд було оглянуто п'ятсот вісімдесят шість пацієнтів за різними напрямками.
З них шістдесят шість військовослужбовців. Це були як первинні, так і повторні пацієнти. Що стосується скерування пацієнта на оцінювання до експертних команд, є чіткий перелік документів, які необхідно пацієнту подати лікуючому лікарю.
Для направлення на оцінювання командою потрібен паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, медичні та військово-облікові документи. Використовують електронне направлення, у пацієнтів – електронні кабінети. Вузькопрофільні спеціалізовані медзаклади теж налагодили роботу експертних команд. У Волинській обласній інфекційній лікарні з початку року працює три експертні команди.
Ці команди здійснюють роботу з вівторка по четвер з одинадцятої до чотирнадцятої години. Підставою для скерування на оцінювання повсякденного функціонування особи в нашому випадку є стійкі порушення після захворювання або активне саме захворювання, яке має певні ускладнення, які викликають інвалідизацію пацієнта.
Віра Шевчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко та Юрій Куцик. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі. десятого квітня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується переважно хмарна погода. Місцями опади у вигляді дощу та мокрого снігу. На заході температура повітря вночі від мінус трьох до плюс двох, вдень від чотирьох до семи градусів тепла. Схід, нічна температура нуль, мінус один, денна, плюс вісім, плюс дев'ять градусів. На півночі температура повітря вночі близько мінус одного, вдень від трьох до п'яти градусів тепла. Південь, нічна температура мінус один, плюс один, денна вісім-дев'ять градусів з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі від мінус одного до нуля, вдень плюс три, плюс сім градусів.